О-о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 , Чижана.
І Марішка, чому вас навчила Click Show?
Марішка.
Наприклад, ми навчилися з Марішкою Грін оцінювати кліпи, коли їх вперше бачимо.
Так.
Наприклад, можливо, цей кліп не вперше крутиться в ефірі живого музичного, а у нас але чуйка щойно вперше прилипла до.
Але ми вже чуйка, у нас є чуйка розвинулась, так. Чи буде це хіт, чи не буде?
Ми зрозуміли, що так, тому що, по-перше, є зачіпка, типу, є пауза в цій пісні, є ось цей такий хрусткий момент, так, є ось це таке а-а-а-а-а-а-а-і, і, а-а-а.
Так, мені дуже подобається цей хрусткий момент. <laughs> Запам'ятовується, так, дійсно.
І ну як, воно таке банальненько трошки, але все-таки вона запам'ятається.
Але, ну, я хотіла знову.
От ми з Марішкою Грін навчилися.
Так. А ще костюми, мені подобається. Раніше в неї кліпи були якісь такі хіпстерські, а зараз вона вдалася в такий поп жорсткий. І цей костюмчик синенький мені взагалі до вподоби, тому що в мене також синенька кофточка.
Ну, не знаю, мені здається, що у них просто не людина мала на цих синіх костюмах, це як зеленка, знаєте, на зеленки мала якісь спецефекти домальовувати, але грошей не вистачило, вони вирішили залишити ці сині костюми, як і спочатку планувалося.
Боже, можна брати окрему тему. Ми коли вперше почули Jessie J Wild, мені запам'ятався одразу приспів, і я подумала, що це також може стати хітом. А от зараз її наступний хіт It's My Party мені не дуже до вподоби, якщо чесно.
Мгм. В будь-якому разі, ми з Марішкою Грін за час роботи в Click Show навчилися робити короткі рецензії буквально з 30 секунд перегляду кліпів.
У нас трохи інше. Да. Да.
Ось так.
Так.
І це такі наші особисті рецензії, їх не можна нікому більше розказувати. Те, що ми насправді говоримо поза кадром, ми навіть не можемо дозволити сказати вам, тому що, ну, це дуже суб'єктивно.
<laughs> Так, це тільки за особистої зустрічі, якщо вона коли-небудь відбудеться з нами, у вас з нами, то обов'язково о-о-о-о-о-о-о, lover.
<laughs> Ой, а ще я навчилася в прямому ефірі брати бірку і запихувати її собі в одяг.
О, класно. А я <clears throat> не.
А знаєте чому? Тому що всі речі, які на нас, нам дає шикарний магазин New Look.
New Look є, 23 роки завжди. Forever 17. Да.
Отже,
А ще ми навчилися з Чижаною одне одного відчувати спиною, як справжні актори.
<laughs> але це такі дрібнички, ми про себе можемо багато говорити, але ви обов'язково пишіть нам в темі, чому вас навчив Click Show.
Дивись, я не впаду.
А сьогодні ми говоримо на цю тему через те, що це останній ефір цього літа і цього сезону в Click Show, але, в принципі, не останній, не бійтеся. Так, от я навчилася, наприклад, говорити далі те, що в мене є в голові, коли Марішка Грін розривається на першу камеру, коли вона там танцює, розбиває речі там.
Так, я теж навчилася, коли Чижана бере за 180 секунд передягається, я навчилася знаходити собі заняття за комп'ютером, коли вона сама говорить, а особливо, коли в тебе завдання були, де ти говориш дуже багато. Це просто капець.
Ну, просто ти мала вже звикнути до мене, що я багато говорю.
Так, але ж я не маю перебивати, бо в тебе на певний час, знаєш, 180 секунд має тривати у Чижани завдання, в якому вона говорить, говорить і говорить.
<laughs> Але, знаєте, це мені допомагає, тому що це ж начебто моя основна частина роботи — говорити.
<laughs> Так. Взагалі, ми навчилися любити нашу роботу такою, як вона є. І це справжнє кохання, true love, you know, просто капець.
Шкода, що я не вгадала.
І от як не любити Міку і Фаррела Вільяма, я не знаю. Можливо, ви теж не знаєте, як їх не любити. І зараз ми разом не будемо знати, як їх не любити.
Після того, як Фаррел Вільямс заспівав з Daft Punk, я взагалі просто обожнюю його.